Ви налаштовуєте таргетовану рекламу на сайт, то найчастіше ваша задача, щоб на цьому сайті відбувалася покупка. Відповідно, налаштовувати рекламу треба з ціллю покупки. Для того, щоб це працювало, треба, щоб піксель Фейсбука був встановлений на вашому сайті і трекав те, що покупка відбулась на сайті, щоб ці дані передавалися в Facebook, в Meta, і, відповідно, реклама оптимізовувала саме під покупки. Це коли ми робимо в пікселі налаштування трекінгу покупок по сторінці так званої Thank you page. Так, так, це саме та сторінка, на яку переадресовує людину, котра вже зробила покупку, зробила оформлення заказа, оплатила, її перекидає на сторінку вашого сайта, де написано: "Дякую за покупку, ваш номер замовлення, з вами зв'яжуться". Саме U R L оцієї Thank you page можна вставити в налаштування пікселя і там налаштувати відстеження відвідування цієї сторінки. Це дозволяє доволі точно вимірювати, скільки покупок було, трекати це в Facebook Ads Manager і, відповідно, налаштовувати рекламу саме під покупки, а не під щось там типу додати в корзину чи відвідати корзину. Оці цілі не мають відношення до отримання доходу. Саме круте в цьому те, що Facebook Meta буде нам шукати людей, котрі з більшою вирогідністю досягнуть саме цієї цілі, відвідують вашу сторінку Thank you page, а для вас це буде значити, що покупка чи замовлення відбулося.